Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу поговорити про те, як ми не помічаємо одну з граній слова лицемірство. Те, що бачу я постійно, мені кажуть: Оля, як бути ти, це сильно прямолінійно, неввічливо і так далі. І знаєте, я хочу вам сказати, що бути як інші, які поза очами говорять різні гадощі, а в лице духу не вистачає сказати всю правду, що ти думаєш про людину, це лицемірство. Це не то, що не по-християнськи, це навіть не по людяності. Я вже не говорю про якісь реально моральні якості. Я, якщо не можу сказати доброго про людину, я мовчу. Або я, якщо хочу сказати, я спочатку говорю цій людині все, що я думаю, якщо я вважаю за потрібним. І якщо мене спитають десь, то я скажу, що це буде зараз моя особиста думка. Це не означає, що ви маєте будувати на ній своє якесь усвідомлення, уявлення і так далі. Тому що кожна людина має формувати якусь думку про іншу людину, базуючись тільки на своєму спілкуванні, на своєму досвіді. Ну, це моя особиста думка. Але коли ми говоримо про людину неввічливо поза спиною, поза очима, це дуже-дуже не по-христово. Це такий, знаєте, мені здається, найяскравіший приклад лицемірства. Тому що ви не можете осмілитись сказати в лице. Тоді на що взагалі говорите? Якщо не можете, то на що говорите? Можна свою думку висловлювати гарно, правильно, як в очі, так і коли людини немає. І ця думка не буде змінною, але ви підбираєте слова, не принижуючи себе, не принижуючи особу, про яку ви говорите, і не принижуючи тих, хто вас слухає. Тому що три взаємодії відбуваються. Ви як особистість, якщо ви будете себе так поводити, то ви, по-перше, руйнуєте свої емоції, свій душевний стан. Нащо вам це? Тому що якщо ви так дозволяєте собі говорити про інших, то з вами так само поступають. Ви ж маєте це розуміти.
Тому, будь ласка, я розумію, що для когось, може, то, як я говорю, вважається різким, там, дерзким, але я не скриваю свою думку не від кого. І першим, хто почує мою думку, це саме людина, про яку я щось думаю. А потім тільки всі інші. І то я буду попереджати, що це моя особиста думка. А багато людей не попереджає. Діють просто інфантильно. Мені це нагадує книжників і фарисеїв, які, вибачайте, Христа обкакували з усіх сторін, а в очі боялися сказати те, що думають. І бунт підняли вони. Через кого? Через слабких людей. І як багато людей сьогодні ведуться на ці провокації і досі. Приходить одна людина, наведе шум, піде і дивиться на цирк, який відбувається потім. А християни сваряться, щось там виясняють, щось роблять. І вже страждає людина, якої навіть тут не було в цьому оточенні. Але вона страждає. Про неї говорять, <coughs> говорять погано, говорять несправедливо, говорять незаконно і говорять неправду. Якщо ви потрапляєте до таких ситуацій, будь ласка, виходьте з них. Якщо не можете вийти мовчки, то просто скажіть, що вам це не цікаво і тому ви йдете. Або скажіть сміливо, я не хочу розгнівати Бога і згрішити проти Бога, тому слухати і приймати участь в цьому я не буду. Тому що це ненормально, коли ми з вами дозволяємо через себе робити чорну роботу. Або навпаки, коли я являюся тою людиною, яка приходить, наведе хай, бунт, і потім з сторони дивиться, Боже, як цікаво відбувається цей цирк. Фу, ганебно для християн. Боже, я дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за те, що ти сьогодні даєш мені мотивацію молитися за церкви, за єдинство в церквах, за те, щоб віруючі були не просто члени церкви, а реально справжніми братами і сестрами. Коли ти брат і сестра, ти не будеш ображати, ти будеш захищати, особливо присилюдно. Що б людина не накоїла, ти будеш захищати. Ти будеш, тому що це брат і сестра. Це реально кровні стосунки. А нас об'єднує кров Христа, твоя, Ісус. Тому допоможи нам це розуміти, це цінувати, піклуватися один про одного, як про дійсно члена родини. Тоді церкви почнуть зростати. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня!